Перша стратегія – стратегія hold, HODL, як хочете, так і називайте. Тобто це стратегія довгострокового інвестора, коли ви купуєте активи, створюєте довгостроковий портфель і просто чекаєте росту, поки ваші активи виростуть в ціні в два, в три, в п'ять разів. А також можна взяти капітал, розділити, тобто окрему суму, наприклад, тисячу доларів, п'ять тисяч доларів, це створити портфель довгостроковий. А також можна, наприклад, тисячу доларів виділити, щоб купувати активи в короткострокові періоди, наприклад, протягом місяця, щоб заробляти там сто, двісті, триста доларів на споті, на рості монет, і тим самим мати кожного місяця певний дохід, щоб забезпечувати себе, купувати там чи їжу, чи певні якісь блага, які вам хочеться, і відчувати, що ви заробляєте, що ви маєте дохід. Але стратегія, якщо чекати, коли там біткоін упаде нижче, купити його нижче, потім зайти саме в той момент, коли воно піде в ріст, такого просто неможливо. Таким чином ви просто втратите час і тим самим не зможете знайти правильну точку і просто розчаруєтесь. Тому найкраща стратегія – купувати або кожного тижня, або кожного місяця на певну суму рівномірними частинами і формувати свій портфель. Або раз зайшли на п'ять тисяч, купили і потім докуповуєте. Виділили тисячу, щоб заробляти кожного місяця свої сто-триста доларів і відчувати ринок, і тим самим така стратегія буде найкраща. Не думайте, що ви станете багатими, якщо ви дочекаєтесь якогось моменту.